Всім привіт, мене звати MishkaGames, і сьогодні ми будемо забирати 11-й день. О! О! 11-й день. Я, наверное, куплю вірусного 8 біта. Так, ніяких подарочків нема. Сейчас ми заграємо НОКАУТ, бо там же появився цей баг. Там, де 99 99 999 999 тисяч дають. Там у чела на першому місці 1 мільйон. Будуть. Пузырь. Мы будем прятаться, да? Ну окей. Ой, сюда. Сюда. У мене вже тисячка. Так. Диви, диви, ти сюди, братане, ти сюди. Бу. Иди сюда. Ой, хорошо. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, мені би 90 тисяч. І
Super rare.
я був на 11 місці, а зараз на 6. Мені добавилось 150 тисяч ков. У мене ще 4 білета. Ладно, потім доіграю, переходимо на другий аккаунт. І так, <clears throat> забираємо. Ну таке. Забираємо 12 кусков піци. І переходимо на другий аккаунт. Забираємо. Ну, більш нічого нема забрати. Бр-бр-бр. Ну добре, переходимо на другий аккаунт. Так.
І 12 піци. Ладно, переходимо на другий аккаунт. Так, забираємо. Нічого нема. Так. Так, ну добре, я потім доіграю в нокаут. Дякую за перегляд. Всім пока.